Тема заняття «Куля. Кількісна лічба». Доброго дня, малята! Я рада вас вітати на занятті з математики. Наша знайома лялька Марійка хотіла зробити своїм друзям подарунки і зв'язати для них шапки та шарфики. Вона дуже втомилась, поки працювала, та й заснула. Але сталася прикрість, кошик з нитками перекинувся, і клубочки викотилися. Дітки, поки Марійка спить, допоможемо зібрати клубочки. Давайте візьмемо один клубочок. Якого він кольору? Так, синього. Покладемо у кошик. Скільки клубочків у кошику? Так, один. Зберемо й інші клубочки. А скільки тепер клубочків у кошику? Вірно, багато. Погляньте, малята, що це? Цей предмет був серед клубочків, але це не клубок. Цей загадковий предмет називається куля. Давайте повторимо разом. Куля. Розгляньте уважно кулю, яка вона? Куля гладенька, кругла. А що вона може робити? Так, котитися. А як ви думаєте, на що схожа куля? Так, на клубочок, м'ячик, яблуко, кавун. Молодці. Пропоную вам пограти в гру, чим схожі, а чим відрізняються. Подивіться на кошики з яблучками. Чим вони схожі між собою? Так, вони однакового кольору. В кожному кошику по три яблука. А чим вони відрізняються? Так, правильно, розміром. Давайте розглянемо ось ці фігури. Чи вони схожі між собою? Вони обидві круглі, обидві червоного кольору. А чим же вони відрізняються? Так, вони теж відрізняються за розміром. Давайте пограємо у гру «Чого не стало?». Подивіться уважно на овочі і фрукти. Давайте назвемо їх усіх разом. Картопля, помідор, банан, яблуко, морква. А які з них схожі на кулю? Так, помидор та яблуко. А тепер усі разом заплющте свої оченята.
Розплющте, чого не стало? Молодці, не стало помидора. Діти, давайте розкладемо наші овочі у кошик, а фрукти у тарілку. Скільки овочів у кошику? Молодці, три. А скільки фруктів на тарілці? Правильно, два. Діти, а чого більше, овочів чи фруктів? Так, овочів більше, а фруктів менше. Діти, а зараз давайте пригадаємо, що ми вивчали, що знайшли серед клубочків. Так, кулю. А що ви дізнались про кулю? Вона гладенька, кругла, може котитися. Малята, ви всі уважні та великі трудівники. З нетерпінням чекаю на вас на слідуючому занятті. До побачення!